Привіт! Ну що, любі захисники, ще вас трішки помотивую, щоб ви сильно не падали духом, а, так би мовити, завжди тримали себе в руках, завжди були впевненими в собі і, звичайно, щоб ви повернулися живими і здоровими. Минає час, і стука стрілка, день майбутній, вже минулий. Минає час, минають віхи, епохи, минає радісне, величне, але ж минає й сумне, а ми прийшли у цьому столітті, а значить, маємо право на життя земне. Хай там гримлять громи епохи, існують бурі, і вечір, зірки, і ранок, зірки із лазурі. Минає все, що не святе, але прийшли ми в цьому ж бо столітті, а значить, маємо ми право на життя. І хай бо листя те торішнє все віднесе печальне вдаль і вдаль. Борися, захисник ти України, і захисниця й ти борись, хай вічний вечір не зустріне вас печаллю і розлукой, хай будете живими ви іще багато літ. Повертайтеся живими і здоровими. В котрий раз вам нагадую про це, все буде добре. Сердечко любові та поцілунок. Bye-bye!